Простір, дружній до дітей та молоді, відкрили у селі Колоденка, що неподалік Рівного. Це один із 9 таких центрів, які мають з'явитися в області до кінця року. У цих кабінетах діти зможуть цікаво та корисно проводити час, відвідувати майстер-класи, заняття з арт-терапії та долучатися до різноманітних ігор.
Простір, який буде доступний всім дітям громади, абсолютно всім, за запитом для проведення майстер-класів, різних занять, тренінгів, такі як Open Space, причому їх є два, такі для старших діток і там є поряд для меншої ланки, таких зовсім малюсиків.
Профінансував відкриття цього простору у Колоденці швейцарський фонд. Корнинська ОТГ зі свого боку надала приміщення, зробила ремонт, щоб діти могли безпечно навчатися та розвиватися у комфортних умовах.
Колоденка – це один із найбільших населених пунктів громади. І тут, якщо брати, от в школі в нас навчається біля 500 учнів. Їх, крім того, що вони всі працюють як за напрямком освіти і в напрямку культури в цьому клубі, то їх десь треба забирати від гаджетів, їх треба забирати з вулиці. І от саме в цьому плані ми вирішили тут його зробити.
Відкриття простору важливе ще й тому, що в Колоденці немає дошкільного навчального закладу, і маленькі мешканці села зможуть тут проводити частину свого часу. Анастасії 8 років, і дівчинка тішиться, що з'явилося місце, куди вона може прийти після школи.
Мама ходить на роботу, а бабусі багато роботи, і я думаю, що я після школи сюди буду ходити.
Знайшов цікавинки у новому закладі і молодший братик Анастасії Дмитро. Що тобі найбільше сподобається?
Машинки.
Машинки. А які ти машинки найбільше любиш?
Оті, що мама мені має купити на день народження.
У двох навчальних кабінетах простору зможуть одночасно перебувати кілька десятків дітей. Тут є розвиваючі ігри, розмальовки та інше необхідне для дозвілля і розвитку малечі приладдя. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.